В Україні відзначають День Збройних сил. В області починають формувати місцеві бюджети. У Вінниці відкрили резиденцію Святого Миколая. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Вітаю вас! двадцять один рік тому в нашій державі ухвалили закон про Збройні сили України. А відтак шосте грудня визначено Днем Зе Се У. Українське військо має багату та героїчну історію. І сьогодні тільки завдячуючи нашим воїнам, ми можемо називатись українцями та жити в своїй державі. Ми дякуємо захисникам та захисницям, які вже одинадцять років дають нам можливість зустрічати кожен новий день. На сьогодні Збройні сили України без перебільшення є одними із найсильніших у Європі. В нас в студії захисник України. Вітаємо вас!
Добрий день.
Отут ми з вами спілкувалися і дізналися, що у вас ну дуже цікавий позивний «Туман». А чому саме так?
Це ще в вісімдесят шостому році, як охрестили в Афганістані, так не міняю з того часу.
Закалку отримали в Афганістані, так?
Так.
А яким для вас видався перший день війни? Як ви зустріли цю страшну звістку, що повномасштабне вторгнення відбулося?
Знаходився на роботі в чотири ранку, побачив зарево, вибухи почули. І в шість ранку вже був в військкоматі.
Ви знали, що на вас чекає і куди ви йдете?
Орієнтувався.
До цього були готові. Як змінилось ваше життя після повномасштабного вторгнення? Яким воно було кілька слів до того і що змінилось от тоді, о шостій ранку, коли ви прийшли в військкомат?
Ну, справа в тому, що життя змінилося не тільки у мене, змінилося для всіх українців. Коли люди жили мирним, спокійним життям, мали якісь плани, будували. І в один прекрасний момент це все обірвалося, змінилося. Через то,
Якими були перші фронтові будні? Де ви служили, можливо, якщо це можна сказати, і е, з якими труднощами стикалися?
ну, перше, це починав службу з двадцять четвертого лютого, це в роті охорони.
Угу.
Після того через півтора року добився, щоб попасти на бойову частину. Почав, що, що перші дні практично не було нічого. Ні одягу, ні збро-, ні озброєння, а задачі треба було виконувати.
А як все змінилося з часом, от через майже три роки війни?
Ну, покращило. І дають і озброєння вже краще, одяг. Так само дуже велика вдячність волонтерам. Вчора був свято Дня, День волонтера, то волонтерам від серця низький уклін, що дійсно без них ми ніщо.
Низький уклін. Який досвід отримали за ці неповних три роки?
Навчились виживати.
Це найважливіше.
Це найважливіше.
Ви казали, що Бог вас милував, і ви, напевне, щасливчик, бо своє поранення ви колись отримали в Афганістані, а зараз поки все нормально, так?
В Афганістані мене не поранення, в мене контузія була в Афганістані, а тут, дякую, видно, Господь таки змилувався. Немає зараз поки не, нічого.
Ви сказали, що як тільки закінчиться реабілітація, ви одразу повернетеся знову до своїх товаришів.
Так, знову повертаюсь до своїх.
А що означає ось ця підтримка, дружба між військовими, між тими, хто боронить нашу країну?
Це друга сім'я, без яких в даний час на війні не можна, ти не виживеш, не маючи підтримки друзів. Бо ти знаєш, що тебе в будь-який момент тебе спину тобі прикриє товариш. А без цього на війні не можна.
Як ви змінилися за час війни?
Та наче не дуже.
Я знаю, що і ваша дружина також служить.
Так само військовослужбовець.
Ви за нею хвилюєтесь?
Звичайно.
А як ви підтримуєте один одного?
Намагаємося по можливості ззвонюватись кожен день.
Спілкування, так?
Спілкування.
Добрі слова теплі. А про що говорите, коли є можливість із своїми друзями?
Так.
Про що мрієте? Про що говорять сьогодні військові і чим живуть?
Перші розмови – це про родини і про плани на майбутнє, що хто планує зробити в житті.
Що допомагає виживати?
Підтримка рідних.
Це найважливіше.
Це, це саме важливе.
За час війни у вас народився онук, якого назвали Святославом. Ви... Що це для вас?
Все. Одним словом тільки можна сказати, що це все.
А от ви давали собі відповідь, от ви так почули про те, що повномасштабне вторгнення, зібрались і пішли воювати. А от зараз ви можете сказати, чому ви так зробили?
А інакше не можна.
Чому?
Коли до тебе додому приходить ворог і починає це все нищити, то як можна спокійно сидіти?
Як змінилася армія за ці три роки? Чи можете ви сказати щось краще, гірше, чи змінились військові?
Змінились і рівень підготовки змінився, і озброєння змінилося.
Важлива для військових підтримка партнерів, волонтерів.
Обов'язково. Без них ми ніщо.
А що б ви сказали зараз, уявіть, у вас є така можливість, і вас можуть побачити ваші друзі, до яких ви дуже скоро поїдете із туди напередок і знову будете воювати пліч-опліч. Що ви їм хочете сказати?
По-перше, хочу привітати сьогоднішнім днем, Днем Збройних сил України, привітати всіх з Днем Святого Миколая і побажати одного, чим пошвидше вернутися всім живими, здоровими в рідній оселі.
Ви вірите в перемогу?
Так. А без віри не можна.
Це те, що тримає.
Так, звичайно.
І я бажаю, щоб ви її не втрачали і надалі залишались отаким щасливчиком без поранень. І щоб для вас оці військові дороги пошвидше закінчились дорогою додому. В щасливу родину, де ви будете нянчити свого онука, можливо, не одного.
Дякую.
Я щиро вам дякую, пане Андрію, за те, що ви робите для України.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що в нашій студії був захисник України, який воює з першого дня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Андрій Невідомський. Ми продовжуємо наш випуск. Вінниччина продовжує підтримувати фронт. десять «Мавік три Т» передали військовослужбовцям, які виконують бойові завдання на Курському напрямку. «Мавіки» – це потужне підсилення для оборонців, яке допоможе ефективно проводити розвідку і відслідковувати позиції ворога. Обладнання передала громада Вінниці спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Гарні гаджети, вони допоможуть нам ефективно знищувати ворога. <clears throat> І ще головне, вони допоможуть нам зберегти своє життя. Тому, коли бажають бережіть себе, то це в першу чергу це оці от мавіки. Вони на зараз, наразі це найефективніший гаджет, який, який знаходиться на фронті. І ще хочу сказати, що можливість перемогти, вона, вона тільки в єдності.
Сотні тисяч наших воїнів стримують російських загарбників, і ми в тилу маємо підтримувати та донатити на Збройні Сили України. На бойовому посту в спеку та дощ збирає кошти на дрони разом із своєю власницею пес-волонтер Джекі із Тростянця. Цей песик не модель, з якою варто зробити фотосесію. Він працює задля донатів нашим захисникам. Пані Тетяна разом із Джекі вже перерахували понад сто тисяч гривень на виготовлення дронів. І ці безпілотники зараз нищать ворога. Слава нашим Збройним силам і всім, хто своїми справами наближає нашу спільну перемогу.
Формування бюджетів громад на дві тисячі двадцять п'ятий рік, перспективи співпраці з іншими країнами та соціально-економічний розвиток області. Ці питання стали ключовими під час засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. До двадцять п'ятого грудня громади області мають затвердити бюджети. Як і минулого року, в пріоритеті безпека, оборона, стійкість та турбота.
Підготувати та ухвалити бюджети громади Вінниччини мають до двадцять п'ятого грудня, аби забезпечити своєчасне фінансування усіх сфер. У дві тисячі двадцять п'ятому році залишаються пріоритетними напрямками роботи безпека і оборона, стійкість та турбота.
Ми передбачали на цей рік дев'ятсот вісімдесят три мільйона на ключовий пріоритет безпека та оборона. Але, от бачите, дев'ятсот вісімдесят три і мільярд тринадцять, уже станом на перше лист, е, грудня ми перед-, е, перерахували або купили на мільярд сто мільйонів гривень. Тобто більше, е, ніж передбачали бюджетом. Це стало можливим після того, як уточнення були по результатах виконання дев'яти місяців. Якщо говорити за купівлю, ну от з цього квадрокоптери Mavic три T, шістсот п'ятдесят штук мінімум ми купили, і п'ятдесят одна частина отримала в тій чи іншій мірі.
Співпраця між громадами, областями та міжнародними партнерами є важливими у зміцненні економіки Вінниччини, а також створення нових робочих місць та залучення інвестицій. Особливу увагу під час засідання приділили обміну досвідом та реалізації спільних проєктів.
На початку року ми започаткували кілька угод з кількома донорами, які дали не один грант для територіальних громад. Найбільш яскраво, мені здається, є співпраця з ЕКТЕД. Один, одна угода, яка дала до десятка грантів в наших територіальних громадах і вже до десятка мільйонів гривень.
Вінницька обласна рада наступного року продовжить конкурс «Безпечні та стійкі громади», який запровадили три роки тому, аби підтримати військових.
Ми маємо сьогодні в області один і вісім мільярда передбачених на підтримку і Збройних сил і безпеку на територіях в громадах коштів. Це сума, яка дозволила значно покращити безпекову ситуацію на території області і в громадах, ну і суттєво допомагати нашим захисникам. Тому ми плануємо дві тисячі двадцять п'ятий рік на базі саме таких же знову принципів і пріоритетів.
Загалом громадам області на пріоритети «Безпека і оборона», «Стійкість та турбота» спрямували понад п'ять мільярдів гривень. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
сьомого грудня в Україні щорічно відзначають День місцевого самоврядування, інституції, яка є основою демократичного розвитку країни. Значення та роль територіальних громад суттєво зросли під час війни.
Саме органи місцевого самоврядування своєчасно реагують на непередбачувані обставини, забезпечуючи відновлення зруйнованих та пошкоджених об'єктів, надають послуги населенню, створюють робочі місця для внутрішньо переміщених осіб, підтримують та допомагають З С У, а ще налагоджують міжнародне співробітництво з метою відновлення територіальних громад та залучення інвестицій. З нами на зв'язку Юрій Василишин, депутат Вінницької обласної ради. Моє вітання вам, пане Юрію. Децентралізація, яка вже кілька років триває в нашій країні, дала чимало повноважень громадам. Наскільки стало легше і краще на місцях впроваджувати проєкти щодо розвитку сіл та містечок?
У рамках реформи децентралізація громади отримала більше ресурсів і повноважень, що дозволило значно збільшити планування та реалізацію проєктів на місцевому рівні. Зокрема, якщо ми говоримо про бюджети громади, то вони мали би зростати за рахунок податкових надходжень, наприклад, П Д Ф О, що дозволяло спрямувати кошти на розвиток інфраструктури, освіти, медицини тощо. Але, як ми знаємо, на сьогоднішній день П Д Ф О центральна влада забрала в громади. Військове таке зване П Д Ф О. Деякі громади ледве виконують бюджет. Прийняття рішень, які може реалізовувати місцева влада, це оперативне реагування на будь-яке звернення там, жителів, військових, там, розробка цільових програм, можливо, і залучення якихось певних ресурсів. Також громади на сьогоднішній день працюють в дуже швидкому ритмі. Вони відразу реагують на будь-які запити, які надходять від військових.
Війна внесла суттєві корективи в життя будь-якої територіальної громади. Наскільки зараз стало легше або ж навпаки важче залучати ті чи інші інвестиції для розвитку громад?
Війна значно ускладнила інвестиційну діяльність. Хоча громади, зокрема Вінницької області, адаптуються до нових викликів дуже швидко. Зараз громади створюється позитивний інвестиційний клімат, вони відкриті до співпраці, виникли нові можливості для залучення грантових коштів, міжнародної допомоги та донорських програм. Створюються бізнес-інкубатори для внутрішньо переміщених осіб, зокрема для підтримки малого і середнього бізнесу.
Які зараз найнагальніші потреби для розвитку громад?
Гарне питання для розвитку громад, в першу чергу, ключовим пріоритетом є зараз оборона нашої країни. А наступним це, в першу чергу, відновлення доріг, тому що ми знаємо, які зношені дороги у кожній з громад.
Проблеми із водопостачанням, каналізацією. В деяких громадах взагалі дев'яносто відсотків вже зношено і труб, і насосів, модернізація освітніх та медичних установ, плюс інвестиції в житло для внутрішньо переміщених осіб, запровадження енергоефективних проєктів, використання, використання альтернативних джерел енергії для зменшення залежності від зовнішніх джерел. На прикладі, як у одній з громад, Крижопільська громада, альтернативним джерелом це є в садочках і в школах встановлюють генератори, інвертори, батареї. Також планується на весну встановити сонячні панелі. Тобто громада думає про майбутнє. Якщо ми говоримо про економічний розвиток, то це створення нових робочих місць через підтримку малого бізнесу, фермерства, агропромислових кооперативів. Якщо ми говоримо про соціальну сферу, то звісно, що соціальна підтримка в першу чергу ветеранів та членів їх родин, підтримка освіти, охорони здоров'я, допомога В П О, інвестиції у розвиток культурних, спортивних центрів для підтримки згуртованості нашої громади. Ключові висновки. Децентралізація дала інструменти. Війна змусила їх використовувати максимально ефективно. Слава Україні!
З нами на зв'язку був Юрій Василишин, депутат Вінницької обласної ради. А ми продовжуємо випуск. Святого Миколая відтепер українці відзначають шостого грудня. Саме на цей день припадає свято за новоюліанським календарем. Миколу Чудотворця, якого в народі ще називають Микола Зимовий, завжди поважали та шанували в нашій країні. Особливо на це свято чекають дітлахи, адже святитель Миколай обов'язково покладе під подушку подарунок.
Свято Миколая Чудотворця, або як його називають в народі, Микола Зимовий, відтепер припадає на шосте грудня. За новоюліанським календарем свято Миколая відзначають православні, католики та греко-католики. Цього дня у церквах правиться святкова служба, а на молебені просять у святого миру та добробуту. А ще під час служби згадують наших захисників, які боронять Україну.
Дуже-дуже-дуже багато чудес. Якщо їх перераховувати, це буде дуже багато часу, тому що він творив їх і при житті, і після своєї кончини. Тому і сьогодні Православна Церква побожно, з любов'ю і пошаною звертається до святителя Миколая як до свого молитовника, покровителя, просячи його про допомогу, особливо тим, хто знаходиться в скрутних обставинах життєвих, тих, хто подорожує, І якщо людина щиро вірить, то святитель Миколай допомагає.
Резиденцію Святого Миколая відкрили і у Вінниці. Там святий зустрічався з дітлахами та дарував подарунки.
Обов'язково треба дитині розповідати про це, щоб вона чекала на таке свято. Тому я вважаю це такий за свято таке загальне і для дорослих, і для дітей.
Чекають це свято найбільше дітлахи, адже святий під подушку обов'язково покладе бажаний подарунок.
Я вірю в Святого Миколая. Потрібно в нього вірити, тому що, ну я не знаю, того що зараз такі складні часи і треба вірити в нього.
Вважається, що добрим і слухняним діткам Миколай уночі тихенько підкладає подарунки, а тим, хто погано поводився – різочку. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Святий Миколай розносить подарунки не лише по домівках. Завітав чарівник і до медичних закладів. В дитячу обласну приніс солодощі для діток, які лікуються від онкологічних хвороб.
З наступаючими святами, тримай, синочок.
З подарунками та солодощами завітав святий Миколай до діток у дитячу обласну лікарню. Ці мужні хлопчики та дівчатка борються з онкологічними захворюваннями.
Наші пацієнти знаходяться в відділенні досить довго і тривале лікування їх виснажує. Вони можуть проводити до року в стінах лікарні дуже з невеликими паузами відпочинку вдома. Тому вони дуже чекають таких свят, і для них важливо хоча б якась подія. От і, наприклад, до Святого Миколая вони готувалися більше тижня, чекали, виглядали. Так що це для них, для психологічної і емоційної підтримки дуже важливо.
Дітлахи не лише приймали дарунки, а й самі розважали чарівника.
Бо зараз такий час, коли їм необхідно допомагати, необхідно тримати їх в позитиві обов'язково, дарувати їм подарунки, дарувати їм свято, радість, посмішки, бо це діти. І тут ну, нема що більше сказати, мені здається, бо діти, вони потребують завжди радість, посмішку і свято.
Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Подарунки в День Святого Миколая від Вінницької обласної військової адміністрації отримали курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ. Атмосферу різдвяно-новорічних свят організували для півсотні хлопців та дівчат, позбавлених батьківського піклування, сиріт та дітей, чиї батьки загинули на фронті. Традиційне чаювання і концерт в День Святого Миколая організували у виші. Саме до Вінниці переїхало із Харкова кілька факультетів університету внутрішніх справ.
Хочеться побажати найперше – це перемоги. Ну і сьогодні День Збройних сил України. Це ті наші захисники і захисниці, завдяки яким ми можемо в відносно мирній Вінниці перебувати, можемо Власне, святкувати сьогоднішні свята. Теж хочу побажати, щоб всі ті, хто виконують завдання з оборони України, повернулися якомога швидше з перемогою. Мабуть, це найголовніше бажання. Але окрім того, звісно, вам успіхів в навчанні, вам в подальшому ефективної роботи, кар'єрного зростання. Нехай все буде Україна.
Представників малого та середнього бізнесу, які працюють під час війни та наповнюють місцеві бюджети, відзначили на двадцять першому міжрегіональному конкурсі «Бізнес-еліта Поділля двадцять двадцять чотири». Нагороди отримали півсотні підприємців з Вінницької, Хмельницької областей та Києва. В номінації «Стійкість» відзнакою нагородили телерадіокомпанію «Вінниччина».
п'ятдесят два представники малого та середнього бізнесу стали лауреатами міжрегіонального конкурсу «Бізнес-еліта Поділля». Нагороди отримали медичні заклади, шляхові управління, агенції з нерухомості та спортивні центри. Цього року конкурс провели двадцять перший раз.
В цьому році представлені нові підприємства і представлено багато молодих підприємців, що говорить про омоложення бізнесу, про нові тренди, нові тенденції в бізнесі, і це приємно.
На конкурсі підприємці відзначали у восьми номінаціях: вершина лідерства, компанія «Лідер», стійкість, досконалість, якість, довіра, надійність та стабільність. Лише на урочистостях стало відомо, хто отримав нагороду. Вінницький технічний фаховий коледж, який готує майбутніх підприємців, отримав відзнаку у номінації «Надійність».
Наш навчальний заклад готує кадри саме для бізнесу. І в комп'ютерній інженерії, в радіотехніці, в фінансово-економічних спеціальностях. Тобто ми тісно спрацюємо з підприємствами. Багато бізнес-структур є нашими роботодавцями.
Такі конкурси важливі навіть під час війни. Відзначення представників малого та середнього бізнесу стимулює до роботи та поповнення міських та обласних бюджетів, а ще створення робочих місць.
Це підкреслює, як, ну, все-таки і стимулює, як, ну, наш, наш бізнес для того, щоб вони безпосередньо в такий непростий час робили свою справу і підтримали економіку нашої держави.
На конкурсі «Бізнес-еліта Поділля» відзначили колектив телерадіокомпанії «Вінничина» у номінації «Стійкість». Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Такою видалась п'ятниця шостого грудня в інформаційному плані. Наші журналісти продовжують працювати, аби ви завжди були в курсі всіх подій. Ну і, як завжди, можете переглянути наші новини і програми у соціальних мережах. А мені ж залишається побажати вам теплого і затишного, і спокійного місяця, спокійних вихідних і, звісно, бережіть себе. До зустрічі!